У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного ранку Соня вилізла з дупла і потягнулася. Ой, як тепло сьогодні, здивувалась білочка. Ще вчора мороз щипав носики, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося? Соня пострибала до свого друга їжачка Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. Привіт, Грицьку, ти не знаєш, чому так тепло стало? Запитала білочка. Ох, Соню, позіхнув їжачок, напевно, весна прийшла. А що таке весна? Здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спинку і сказав. Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії. Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою ліса і знала відповідь на всі запитання. Добрий день, пані Марія, чемно привіталася Соня. Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше? Сова розплющила великі жовті очі і посміхнулася. Ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю. Ого, вигукнула Соня. Отже, сонечко працює більше? Саме так, кивнула сова. А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмочки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки. То це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицько, відповіла сова, весна – це час нового життя.
Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю. "Яка дивовижна весна, – радісно сказала Соня. "Так, – погодився Грицько, – тепер ми знаємо, чому стає тепліше". З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця. Адже весна – це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо.